Вдала операція на тимчасово окупованій Кінбурнській косі здійснена розвідувально- ударною групою «Циклон». Про це сповістив Міжнародний легіон Головного управління розвідки Міноборони України у Telegram. Успішно ударили по техніці, спостережних пунктах, особовому складу агресора РФ. У ГУР оприлюднили відеофакти. Українські розвідники дронами уразили кулеметний розрахунок, броньовану машину «Тигр», БТР з особовим складом та інше. Під час рейду на Кінбурнську косу воїни розвідки знищили 6 одиниць броньованої техніки окупантів, ліквідували їх близько трьох десятків. Кінбурнська коса знаходиться у Миколаївській області, є продовженням Кінбурнського півострова.